Адвокати Надії Савченко оскаржують в суді незаконне тримання під вартою викраденої української льотчиці. Захисникам і українському консулу вдалося знову зустрітися з Надією і передати їй листи від матері та сестри. Сама ж Надія передала консулу детальний опис, як її незаконно вивозили за межі України. В Воронежі перебуває наш кореспондент Євгенія Гарков з останніми подробицями. Євгенію, вам слово. Вітаю.
А, вечір добрий. Отже, про все по порядку, оскільки дуже багато одночасно подій відбулися по цій справі. Надія через українського консула передала прохання російському омбудсмену з вимогою захистити її права як людини. У листі вона пише, що порушення з її прав за, за час перетину кордону відбувалося неодноразово. Її цілий тиждень тримали в готелі міста Воронеж, з якого забороняли виходити, з будь-ким говорити та навіть відкривати вікна. Її постійно охороняли невідомі в масках. А слідчий комітет Російської Федерації запевняв, що вона проходить як свідок по справі Авакова та Коломойського. І неодноразово допитував її без адвоката, в тому числі на детекторі брехні. Друге, на прохання українського консула льотчиця адвокатам детально розписала те, як вона потрапила на територію Росії. Надія там у листі детально описує своє взяття в полон терористами ел ен ер та вивіз у Росію. Це те, що було двадцять третього червня. Впродовж цього маршруту її викрадачі змінювалися, були озброєні, чотири рази пересаджували в інші машини. Ну, там дуже багато, все це є на нашому сайті, і незабаром ці листи збираються перекласти на польську та англійську. Це зроблять польські активісти. Вони разом із нардепами Польщі та України сьогодні приїхали до Воронежа і без жодного остраху розгорнули прапор України та Польщі під СІЗО, де сидить Надія, і духовно підтримали полоненку. Ось як це було.
Слава Україні!
Разом з делегацією приїхав і представник українського омбудсмена. Переказані адвокатами та консулом слова Надії його просто шокували.
Можна казати про порушення цілої низки статей Європейської конвенції з прав людини. Це і жорстоке поводження, або навіть катування, бо вона тривалий час перебувала з мішком на голові та в наручниках. Це перше. Друге, без, безумовно, порушення статті п'ятої конвенції, це позбавлення, незаконне позбавлення волі, а вона була позбавлення волі. Стаття шоста – це порушення права на справедливий суд. Тобто в цілому можемо казати, що ця справа, вона є дійсно настільки резонансною, і вона, вона вже сколихнула весь світ.
Усі вони хотіли потрапити на зустріч до Надії, але, як ми вже здогадуємось, ну, керівництво СІЗО нікого не пустило. А, мовляв, ну, знайшло дві причини. Перше, треба дозвіл від головного слідчого, а по-друге, відвідати жінку можна було лише обмежену кількість разів, і е, все це пояснював заступник начальника колонії. А, до речі, ще він е, пояснив, чому льотчиця голодувала понад тиждень.
Насколько я знаю, по-моему, пока не было жалоб, она себя хорошо чувствует.
Це правда, що вона вісім днів голодувала?
Голодовала?
Ну,
Она чай пила. Я за ней в рот и не лез, поэтому я не мог видеть, что она кушала. По поводу чего была голодовка, она ждала встречи с консулом, если она была голодовка, да?
То есть уже перестала, да?
Она все уже кушает, все хорошо. Да?
А, ну і, до речі, полоненка змогла сьогодні отримати таке рідне їй повідомлення від матері, від сестри. Їй передали це адвокати, і вони ж повернули відповідь від Надії до матері. Її на в Україну повезуть народні депутати. І ще Надія написала заяву на відмову від адвоката Шульженка, якого призначили, ну, який був наданий Російською Федерацією. І сьогодні ж адвокати вже Надії, офіційно призначені, подали заяву до Новоусманського районного суду про оскарження рішення, яке виніс цей суд, ну, тобто про незаконне обрання запобіжного заходу, а саме тримання під вартою. Прошу пряму мову.
Оснований для избрания именно такой самой э, жесткой меры пресечения в виде содержания под стражей, в виде ареста нету, недостаточно, потому что в деле, оказывается, есть только два всего-навсего свидетельства двух секретных свидетелей. Ивана Ивановича Иванова, они прям так и перечислены, и Михайлова Михаила Михайловича, которые, значит, оказывается, они не ее видели, они ее не знали, и утверждают, что они не знают о том, участвовала ли она в боевых действиях. А они видели видеозапись одного из ее якобы сослуживцев, который якобы утверждает, что был свидетелем минометного обстрела.
Засідання по цьому оскарженню, ну, має відбутися десь за тиждень, а завтра в Москві адвокати вже збираються позиватися до слідчого комітету Російської Федерації за фактом викрадення Надії Савченко. Саме такий статус вони їй надають. Ну і наскільки це затягнеться, вони не можуть точно передбачити. Кажуть, що це може закінчитись швидко а, або занадто затягнутись. Ну, найневтішні, найневтішніша цифра – це те, що процесуальні строки передбачають максимум два роки тяганини. Студія.
Дякую, Євгенію. Євгенія Гарков з Воронежа, де триває боротьба за визволення Надії Савченко, жінки-штурмана, яку захопили терористи і вивезли в Росію.